23 червня у Славуті в міському палаці культури відбувся загальноміський випускний. Урочистий захід розпочався виконанням полонезу. Потому зал піднявся для вшанування загиблих героїв в зоні проведення антитерористичної операції. Як завжди, в цей день лунало і багато вітань на адресу головних винуватців свята. Дуже зворушливо, по-дитячому безпосередньо випускників привітали молодші школярі, учні навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, гімназія номер 5. В щасливу дорогу дорослого життя молодь разом з батьками та вчителями того дня традиційно проводжали представники влади та громадськість. Зі щирими словами найкращих побажань до випускників особисто звернувся міський голова Славути.
Ми маємо можливість гордитися досягненнями наших діток, гордитися їхніми успіхами. Вони прославляли і цей період часу наше місто, нашу Україну. Я мав нагоду з ними бути на виступах. І я хочу сказати, до сьогоднішнього дня, хоча роки пройшли, до сьогоднішнього дня я також заражений позитивом, в доброму слові, да, я маю цей величезний позитив від дітей і готовий далі все робити для того, щоб і ті дітки, які прийдуть до нас вже в перший клас, могли дуже багато брати корисного і мати такі досягнення, які ми сьогодні маємо. Я хочу подякувати батькам, я хочу подякувати щиро викладачам, бо ми також розуміємо, без викладачів ми не мали би таких досягнень. І сумніву нема, що наші дітки будуть достойні нас, що вони будуть розвивати, навчатися, розбудовувати Україну.
Напутні слова та поради випускникам висловила і начальник управління освіти.
Завдяки вам, шановні випускники, наше місто відоме далеко за його межами. Адже ви гідно представляли Славуту на предметних олімпіадах та турнірах. Ви дуже гарно виступили на мистецьких та спортивних змаганнях та фестивалях. Завдяки вашим юним рукам наше місто таке прекрасне. Я дякую вам за це. Я дякую вам, шановні батьки, за те, що всі ці роки ви були поряд зі своєю рідною школою, що ви доклали чималих зусиль для того, щоб ці діти сьогодні були такими, як вони є. Я дякую нашим педагогам, які так гарно навчали випускників.
Затим в урочистій і дуже хвилюючій атмосфері кращі учні Славути отримали медалі за успіхи у навчанні. Відзнаки за наполегливість і старання випускникам вручали директори навчальних закладів та міський голова.
Під загальні оплески золоті медалі отримали Ольга Прокопчук і Альона Степанюк, загальноосвітня школа номер 1, Наталія Андрешків, навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня, гімназія. Микола Юрчик, який до всього отримав почесне звання «Інтелект року» міста Славути, вихованець навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа першого-третього ступенів, гімназія номер 5. Єлізавета Іванюк, Поліна Зайонц, Ярослав Жилюк, навчально-виховний комплекс, спеціалізована школа першого-третього ступенів, ліцей «Успіх». Срібні медалі цього року у випускників загальноосвітньої школи номер 1 Діани Дзюмак, Анни Кавунець, Олексія Захарчука та учня ліцею «Успіх» Назарія Небжицького. Окрім почесних відзнак за особливі досягнення у навчанні, ряд випускників того дня отримали іменні відзнаки міського голови «Юна Надія» та грамоти до Дня молоді. Після офіційних вітань і нагороджень головні винуватці свята у свою чергу звернулись зі словами глибокої любові і вдячності до своїх наставників, а також батьків. Їх терпіння, світла віра в можливості кожної дитини, самовідданість, професіоналізм, мудрість допомогли вже колишнім учням на нелегкому шляху до самопізнання, до становлення їх як особистості. Завершувалось довгоочікуване, радісне і хвилююче свято випускників традиційним виконанням вальсу. Сцена міського палацу культури, звісно, була затісною для такого дійства, яке планувалось проводити на центральній площі міста. Та з природою не посперечаєшся. Однак ні злива, ні будь-які інші обставини не могли завадити посмішкам цвісти на юних обличчях випускників, які з оптимізмом і світлою вірою в здійснення найзаповітніших мрій ступають сьогодні в самостійне доросле життя.